Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитись таке питання. Чи думає Росія зараз про ядерку і на якому вона етапі, щоб осуществити або запустити ядерку? Покажіть мені плани Росії насчет ядерного удара по Україні або по якійсь іншій країні. Над цим ведеться робота, над цим працюють непреривно. Ця робота ніколи і не проривалася. А, вони вважають, що вони до цього вже совершенно готові. Робота, яка завершена, да? Бойся на весь світ. У нас завершена робота. Вони дуже задоволені, дуже задоволені. Ну, понятно, що це по дураку, це хаос і ризик. А, і що вони за це? Ну, вони розуміють, що і вони самі теж можуть полягти. Що це і для них, не тільки для всього людства катастрофа і ужас, але вони готові до того, щоб создати цей хаос на землі, навіть ціною і своїх життів. Чи є хто-небудь, хто може їх зупинити або вплинути на цій землі, на їхнє рішення почати е, кидатися ядеркою? Є хтось, хто може зупинити? К сожалению. К сожалению. Зупинити це ніхто не може. Немає таких людей, які можуть зупинити. Або вмерли, або слабі осталися. Да? Сонце – це і ядерка, карма. І більше всього над нами зараз висить карма ядерної війни. Чи кине Рашка? Навірно, спитаємо, давайте двадцять п'ятий рік візьмемо на свій страх і риск. У двадцять п'ятому році ядерку на Україну чи ще куди-небудь. Поки це стоїть на паузі, поки від цього відмовляються. Ах, поки від цього відмовляються, опасаються, хочуть, хочуть якимсь чином себе захистити. Але така ідея в них є. А кинуть війна. А по якому розвитку піде війна? Да? Як буде далі розвиватися війна? Вибор. Вони на роздоріжжі. Е, вибрати Бога чи змія Іскусителя. Да? Яку, який вибір зробити, покаже, куди буде далі йти війна. Е, двадцять п'ятий рік десь ядерне оружие взорветься. Смерть, радикальні зміни, сльози, погибші, поранені. Те, що вже колись було, блеф, обман.
Ой, бліфувати будуть і по- по-страшному. Будуть залякувати, будуть бліфувати, і карти говорять, що за, у них все буде готово до того, щоб е, в двадцять п'ятому році це зробити. Ну, прям все, як наче тільки ждуть шанса. Тільки ждуть шанса. І, знаєте, такі задоволені дуже собою. Рване башта. Ну, всі вже знають, всі в нас тарологи, що таке башта. Да? Ще раз показую карти. Дуже велика віроятність того, що це відбудеться. Не кажу, що це буде обов'язково, щоб тоді мені не писали. Ви казали, в двадцять п'ятому році буде ядерна війна, але віроятність дуже і дуже велика. Куди будуть кидати? Самі ще не знають. Куди будуть кидати, самі ще не знають. Все залежатиме від того, як себе вестимуть країни НАТО і Євросоюзу. Це ієрофанти у мене країни НАТО і Євросоюзу. Да? Що вони нам предложать, які умови, е, да? які, які умови, скільки грошей, що, як вони себе будуть вести, скільки вони кому і що будуть давати. Але те, що башта, у них є такий намір у двадцять п'ятому році це зробити, є готовність, вірніше, до цього, е, то це однозначно.